У Львові на подіум вийшли ветерани, ментори та пацієнти центру UNBROKEN. Вони представили інклюзивну колекцію дизайнера Федора Возіанова. Одяг створений для кожного незалежно від фізичних особливостей. Показ колекції під назвою DIY – частина Львів Fashion Week. Це адаптивні, зручні та водночас стильні речі з інноваційними застібками й функціональними деталями. Їх можна носити і людям з протезами, і тим, хто просто цінує комфорт та дизайн.
Вперше я не дуже знав, як підійти. Я боявся, що ми будемо, наче експлуатувати цю тему. Але потім я побачив реакцію хлопців і дівчат на одяг, і вона була позитивна дуже, тобто їм сподобалось, їм сподобався сам процес показу. Я зрозумів, що це важливо не тільки для нас, але й для них, і тому ми продовжуємо.
Серед моделей ветеран та колишній поліцейський із Житомирщини Євген Шваб. На фронті він втратив ногу, але зумів повернутися до активного життя і зараз навчається на психотерапевта, аби допомагати іншим захисникам долати свої травми.
На початках я дуже боявся, як сприймуть мої побратими, але вже як показує досвід, це вже третій, то й четвертий показ, все нормально, все чудово. Мені подобається цей стиль. Це як британські чоловіки. І я вже жартував, кажу, після Львів Fashion Week буду <laughs> одружуватись, костюм вже є. Для мене це як зручність. Я останнім часом обираю одяг тільки по зручності, тому що є протез і також, щоб було проще його вдягати.
Ще одна модель – Вікторія Хемич. Вона втратила ногу внаслідок наїзду автобуса на пішохідному переході. Але після реабілітації стала менторкою у центрі UNBROKEN і вже не вперше виходить на подіум.
Будь-який вихід в світ, в люди, показати себе нового в новому образі, це йде тільки на користь для наших пацієнтів. По-перше, це йде на користь для пацієнтів, щоб він вийшов от в новому образі до людей і показав: от я. А з інакшої сторони, це люди бачать, що от людина не закрилась собі, і що саме такі ситуації це окей, і їх потрібно більше і більше, і щоб вони були завжди на виду.
Організатори Львів Fashion Week наголошують, це не просто модний показ, а діалог між модою, медициною, технологіями й етикою. Мета – показати, що мода може бути простором рівності, сили та нових можливостей. Показ DIY на Львів Fashion Week – це ще одне нагадування. Краса у людській силі, а мода у тому, щоб бути собою.
Шановні пані і панове.